дев'яносто відсотків болей попереку є причина неправильна робота сідничного м'яза, адже наш поперек тоді компенсує його, спазмується і у нас є біль як наслідок. Що з цим робити? Починаємо з першої вправи. Вона дуже популярна, але дуже ефективна. Максимально вигнулися, зробили вдих. І на видиху максимально округлили спину, потягнулися лопатками доверху. І вдих, і видих. Після цього працюємо з сідницями. Не скручуючи таз, підняли ногу догори, коліно зігнуто дев'яносто градусів, і вбік. Догори і вбік. Повторюємо так тридцять разів на кожну ногу. Після цього тягнемося назад, округляючи поперек. Повторюйте ці вправи щодня, і ви гарантовано отримаєте результат.